У сімці найкращих Хмельницька міська лікарня вперше отримала діамантову відзнаку за якісне надання допомоги інсультним пацієнтам відповідно до міжнародних стандартів. Це незалежна оцінка профільної ініціативи «Angels» Європейської організації інсульту.
Це була європейська подія, де зібралось 4,5 тисячі делегатів, з них 126 українців. І наша міська лікарня, інсультне відділення, отримало відзнаку діамантовий статус. Всього було відібрано 187 номінантів з Європи, і серед них 7 номінантів з України, куди попала наша лікарня, наш госпіталь. І ми, чесно кажучи, дуже гордимося цим, ми дуже раді, і це було дуже зворушливо отримувати нагороду на такій масштабній події.
Основний критерій, за яким медичні заклади потрапляють у цей рейтинг – якісне надання допомоги при інсультних станах, зокрема оперативне проведення тромболітичної терапії. Саме цей метод здатен із найвищою ймовірністю позбавити пацієнта інвалідизації, якщо діяти швидко, протягом 4-5 годин із моменту прояву перших симптомів.
Перші симптоми – це той дзвінок і той початок відліка часу, який дається нам для надання допомоги. Це 4,5 години. І це дуже важливо, коли людина побачила перекіс обличчя, порушення мови, слабкість в руці. І з того часу йде виклик бригади 103.
Найпоширеніші симптоми – нерозбірлива мова або нерозуміння слів, раптова асиметрія обличчя чи крива усмішка, запаморочення, втрата рівноваги, координації при ходьбі, різкий головний біль, оніміння й слабкість кінцівок. Якщо не відреагувати на це швидко, наслідки можуть бути невтішними.
Відбуваються процеси в ділянці головного мозку, яка не отримує крові в цей період. І процеси часто стають незворотніми. По-друге, підвищується ризик ускладнень, бо це метод досить ефективний, але досить жорсткий. Тобто, якщо проходить більше ніж 4,5 години, судина вже втрачає свій тонус, змінюється проникність крові і можуть бути крововиливи як ускладнення.
Пацієнт міськлікарні пан Вадим двічі пережив інсульт. Вперше звернувся за допомогою запізно, тож і реабілітаційний період був тривалий. А нещодавно недуга, на жаль, знову повернулася. Як діяти, чоловік вже знав, тож фактично одразу звернувся і отримав медичну допомогу. Каже, менш ніж за добу відчув полегшення.
Перший раз я лежав, типу, на мене трошки була більша реабілітація. Я не зразу відчував руку. З мовою в мене теж було погано. Получається, ну, потім з часом воно трошки відновилося у мене. Ну, зараз набагато краще, типу, мені зробили це все швидше.
Мені ввели якісь препарати, і після них мені набагато стало краще.
Зараз ідуть обстеження і буде заключення.
Незабаром і кількість і якість надання послуг у лікарні буде кращою, адже від Світового банку місто отримало дороговартісний ангіограф – цифровий рентгенапарат, який дозволяє за допомогою іоновізуального випромінювання обстежувати і лікувати судини. Заразом він допоможе боротися із інсультами.
Якщо це більший тромб, який препаратом не зможе бути розсмоктаний, або він вже застарілий, застарілий мається на увазі більше 5 годин, тоді нейрохірурги або невропатологи, які пройшли спеціальне навчання, вони саме на цій системі механічно дістають цей тромб. І в подальшому, при правильному медикаментозному лікуванні вже іншої симптоматики, людина повністю стає на ноги.
Наразі триває процес ліцензування ангіографу, тож поки операцій із його допомогою не проводять. Однак вже восени медики планують розпочати роботу із апаратом. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини 33 канал.